Роксолана Андріївна, дивіться, в нас з вами дивний якийсь бюджет вийшов. Ви його зводили, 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 зводили і не звели. У вас податок на збори і доходи фізичних осіб, прогнозований показник на двадцять шостий рік п'ятсот сімдесят п'ять, а пояснювальна записка до законопроекту розрахунки п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Відхилення шістнадцять з половиною мільярдів. Це як? Це як двоєшник рахує в школі?
Не писала пояснювальну.
А, ви не писали. Так ви ж все в зал винесли. Ви ще скажіть, що я її не читала. В нас, в принципі, в бюджеті, на бюджетному комітеті один вміє читати, інший писати, а третій спостерігає за цими інтелігентами. Добре, йдемо далі.
Я наблюдаю.
Прибуток, податок на прибуток. У вас дірка шість і дев'ять між додатком один і пояснювальною запискою. А це я для людей просто пояснюю. А принесли бюджет на наступний рік. Бюджет на наступний рік – це ключовий документ, по якому буде жити держава. І в них цифри не співпадають в одному документі, в різних а, частинах цього документу різні цифри. Ярдами обраховуються. Не мільйонами, не гривнями, не тисячами, ярдами. А потім кажуть, ой, як в нас так невдобно вийшло, що немає грошей на Збройні Сили України. Ой, як невдобно вийшло, в нас немає грошей на пенсіонерів, на школи, ні на що в них немає грошей. Податок на додану вартість з вироблення в Укра... з вироблених в Україні товарів. Дірка шістнадцять з половиною, трохи більше, шістнадцять і шість мільярдів. Всього відхилення показників сорок вісім з половиною мільярдів гривень. Мені б хотілося, щоб ви сказали, як таке може бути в адекватній державі. А потім ви сидите і розповідаєте, що з вирогідністю на дев'яносто відсотків ми будемо переглядати бюджет. О, таксі викликають. З вирогідністю до ста відсотків ви будете переголосовувати цей бюджет, тому що так, як ви його написали, він неможливий. Він просто неможливий до виконання. У вас майже п'ятдесят мільярдів гривень в повітрі зависло. п'ятдесят мільярдів. Ви їх навіщо туди заклали? Щоб потім їми маніпулювати можна було розсувати по кишеням в уряді, в Офісі Президента, де ще? Бачите, колеги нормально тут дивляться в TikTok. Це, а чи з родиною спілкуються. Супер. Ну, головне, щоб всім було смішно. Наступне. Скажіть мені, будь ласка, виходячи з ваших обрахунків, починаючи з двадцять другого року, ціни на харчування, на харчові продукти зросли на сімдесят чотири відсотки. І фактично, виходячи з цього, чи зміни вашого бюджету покривають такі зміни важкого економічного стану, в якому сьогодні знаходиться українське суспільство? Це друге питання. Третє питання. Це за оцінками уряду у дві тисячі двадцять шостому році прогнозоване збільшення мінімальної... Колеги, ну давайте, ну це цирк, ну ви сидите, розмовляєте по телефону.
Шановні колеги, будь ласка, я, я попрошу, дайте можливість колезі виступити.
Ну це дивне якісь. Номінальна середньомісячна заробітна плата працівників зростає з двадцяти п'яти тисяч вісімсот вісімдесяти шести гривень в двадцять п'ятому році до тридцяти тисяч, тобто на шістнадцять відсотків. Ну це ж велике збільшення за вашою логікою. А по факту у вас зростання відбувається лише на п'ять цілих одна десята відсотка, якщо відняти інфляцію і все інше. А якщо, як ми проводили приклад з пенсіями, ви підете в магазин і подивитесь різницю того, що можна було купити і що можна купити сьогодні, то це буде, ну, м'яко кажучи, ну, навіть не смішно. Просто не смішно. Йдемо далі. Наступне питання, яке піднімається в бюджеті. За рахунок чого ж ви хочете наповнювати бюджет? Знаєте, за рахунок чого? Яка найбільша стаття доходів, яка буде збільшувати державний бюджет на двадцять шостий рік, Роксолана Андріївна?
Ну, мені ж дадуть слово, я відповім вам.
Пе Де Ф О, правильно. Тобто ви забираєте гроші у громадян.
Ні, не
У вас одне з найбільших показників плюс дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Це Пе Де Ф О. Трохи більше, дев'ятнадцять цілих вісім десятих, це акциз. Це я про великі цифри кажу, тому що там є двадцять три відсотки. Але якщо ми підемо по реальним показникам, окей, ви кажете, що не так. Добре, давайте пройдемось по цифрам. В двадцять шостому році у вас Пе Де Ф О дає п'ятсот сімдесят п'ять мільярдів п'ятсот шістдесят один мільйон. Правда?
Правда.
Це перший показник в вашому бюджеті. Тобто за рахунок чого живе бюджет? За рахунок того, щоб ви піднімаєте, ви піднімаєте для людей зменшення їх доходів, забираючи Пе Де Ф О. Ви придумуєте їм податок на О Л Х, додаткові податки з в, військового збору, яке не можете навіть обрахувати і використати. Забираєте гроші з військового Пе Де Ф О і всього іншого. До чого це призводить? До збіднішення українського народу. Йдемо далі. Окей. Якщо ми з вами дивимось на ті показники, які ви позакладали в бюджет, у вас прихованих майже п'ятдесят мільярдів гривень, повертаючись до початку. Ви їх як будете розподіляти? Чому ви не виконуєте норму бюджету, яка передбачає, що все, що ви порахували, все має бути використано? Куди ви плануєте направити ці сорок вісім з половиною мільярдів гривень? Е, Роксолана Андріївна, я навіть залишу вам свій час, щоб ви могли відповісти на ці питання, а далі буду задавати їх в подальшому.
Дивіться, я не можу вносити зміни в пояснювальну записку до проекту закону. Ми керуємося даними, які містяться у тексті закону і додатках. Ми керуємося цифрами, які містяться в тексті закону і додатках. Що стосується пояснювальної записки, ми не порівнюємо цифри з закону з пояснювальною запискою, тому що вони для нас є єдиними правильними. Що стосується найбільшої статті надходжень, це не П Д Ф О, а П Д В з ввезених товарів. План на дві тисячі двадцять шостий рік шістсот вісімдесят три і шість мільярда гривень. П Д Ф О дійсно велика стаття, п'ятсот сімдесят п'ять і шість мільярда гривень, вона на другому місці по розміру доходів в державному бюджеті, але ми повинні розуміти, що всі ці податки йдуть на забезпечення сил оборони. І ми їх на це тіль-, і тільки на це використовуємо. Середню зарплату закон про державний бюджет не встановлює.